Помилки – це природній етап розвитку, але нам його демонізували. Давайте розбиратися. От дивіться, коли дитинка народжується, вона взагалі не розуміє, хто вона, що вона, де вона. Повністю не розуміли цей світ. Що таке хороше, що таке погано, що таке гаряче, що таке холодне, навіть що таке шнурки і як тими пальцями його зробити, як писати, як їсти. Дитина не розуміє, що треба взяти ложку, треба засунути її до рота. Вона нічого не розуміє. Але вона буде постійно помилятися. Навчитися ходити. Що тут от для кожного дорослого, ну для людини, у котрої нема там певних вад або хвороб, вона ходить собі, навіть не розуміє, як вона ті ножки перебирає. Але коли вона вчилася, ця людина, вона вставала, падала. А спочатку тільки вчилася спинку тримати і повзати. Потім на карачках, потім встати, впасти, встати. Скільки помилок було для того, щоб людина потім коефіцієнт помилки, правильні дії, скоригувала на правильні дії, мало помилок. Але ми, ну, нас, ми, наші дорослі, бабусі, татусі, прадусі демонізували помилки, наче це щось таке страшне. І у більшості моїх клієнтів є серйозна проблема. Вони не можуть нормально сприймати те, що вони помиляються. Хоча помилки – це естественний етап розвитку людини, дуже природній, все нормально. І тому вам треба вчитися нормально сприймати помилки, тому що без них не буде результату, без них не буде руху вперед. Тому давайте ще раз, люди, помиляйтеся, дозволяйте собі помилки, робіть роботи над помилками, розумійте, що це найкрутіший коучинг, котрий у вас є. Ну, це життя і їх помилки. Але єдине, що вам скажу, як для теми для наступного відео, це те, що ми не можемо помилятися дуже часто з відчуття провини. Тому з провиною треба працювати. Добре?